Вітаю! Ми продовжуємо кар'єру за Михайла Мудрика. У цьому відео я вам розповім, як пройшов другий сезон в УПЛ, з якими труднощами зіткнувся наш гравець і в який клуб він перейшов. Перед початком матчу отримуємо дві пропозиції щодо переходу в інший клуб. Знову Кавасакі намагається нас купити, і до них ще приєднується Атланта. Всі ці пропозиції були відхилені, а ось що ми приймаємо, так це виклик до національної збірної. Перший матч у сезоні проти Ворскли. І мені нема чого про нього сказати, тому що в цьому матчі нічого цікавого не відбулося. З цікавого знову Мессі забирає індивідуальні трофеї. У цьому плані нічого не змінюється. Перший матч за національну збірну, так ще й проти команди фермерів. Подивіться на цей стадіон. Вони що, замість даху використовують сир Мааздам? Матч Мудрик провалив. Оцінка за гру 5 балів. Але все ж таки я б звинувачував себе, тому що дуже складно було сфокусуватися через тіні і освітлення стадіону. У матчі проти команди Львів я почав шкодувати про те, що не прийняв пропозицію від Кавасакі.
Я жалкую, що я не пішов до Кавасакі, чуваки. Кавасакі, я думаю, було б нормально. Замість тренувань нам крутили би аніме якесь, і я б тут ще зараз не грав би.
Поки дуже складно розпочався другий сезон, а у нас вже починаються матчі в Лізі Європи. Це шанс для Мудрика продатись в більш успішний клуб.
Ясно. Ну куди він, блядь, дав, нахуй?
Як ви розумієте, після матчу у мене почали опускатися руки. Тому було прийнято рішення змінити обстановку і зіграти трохи в теніс, так би мовити, рекомендації від Почеттіно. Після гри в теніс мотивації було так багато, що нарешті вдалося зробити перший асист цього сезону. До речі, команді нам почали довіряти і дали можливість бити штрафні удари, але це вони даремно зробили. У матчі проти Динамо Тбілісі було кілька непоганих моментів.
Сука. Ебана штанга.
Але обидві команди не змогли їх реалізувати, тому матч закінчився нічиєю. Оцінили Михайла за цей матч у 7 балів. Прокачали новий скіл, а саме удари з підсіканням, тепер будемо більш технічніше виконувати удари з дальньої дистанції. Цього разу я не показуватиму кожен матч і його результат, бо це був піздець. Близько 17 матчів було зіграно без жодних результативних дій. Десь я робив помилки, десь скілів гравця не вистачало, але найчастіше мене почала підводити команда.
Это... Ты... Блять, ну.
Сука. Дай пас. <laughs> Ну чого ти на ход даєш, блядь?
В якийсь момент я остаточно йобнувся.
<laughs> Я хочу в Кавасакі. Там дали б мені б мопед, блядь, я б катався на мопеді.
У матчі проти Колосу нарешті пощастило. Відскок та відмінне завершення від Мудрика. Боже, це перший гол у сезоні. Я не думав, що так довго ми будемо до нього йти. Поки я радів, Колос за два моменти успішно відігрався та виграв матч. Скажу чесно, після такого я був спустошений, ніяких сил, емоцій уже не було. Було лише одне бажання – дочекатися трансферного вікна і піти в інший клуб, бо інакше я не вивезу цей сезон. Також була проблема з кількістю матчів у сезоні, і відповідно гравець не встигав відновлюватися. Кожну гру я починав з неповною стаміною, а це вело до того, що вже на 30-й хвилині гравець не має сил. Так яким же чином можна впливати на гру? Я почав замислюватись над тим, щоб навмисно отримати червону картку та пропустити пару ігор і відновити сили гравця, але до цього не дійшло. Програвши ще пару матчів, настало трансферне вікно. Я не став чекати на пропозиції і сам запропонував Шахтарю свої послуги. І вони погодилися.
Такий шанс в житті може вже більше й не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Дебютний матч проти Інгульця. Був один гарний момент, щоб забити гол, але, на жаль, воротар зробив відмінний сейв. Матч, до речі, програли. Команду змінив, а результат поки той самий. Але це поки що. Далі буде краще. Матч проти Львова розпочинаємо з перевірки воротаря. Він на місці. Вже під кінець матчу вдається чудово вивести Траоре, і він спокійно реалізовує момент. Перша результативна дія за нову команду. Якщо глянути на турнірну таблицю, то можна побачити, що Шахтар займає третє місце, а лідирує Металіст. Але не той, за який ми грали, той у повній дупі. У матчі проти Зорі на 24-й хвилині сталося пограбування у прямому ефірі. У Мудрика відібрали чистий гол.
Прориваємося зі флангу. Опа! Що? Що? Це гол чи що? Що відбувається? А чому гол не зараховують? Це ж гол. Ну, наче всі святкують. Автогол. Ясно. Ясно, вкрали гол у Мудрика. Що, контент-хейтери вкрали гол.
Матч проти Кривбасу. І знову результативна передача на Траоре. Можете зацінити мою радість.
Боже, музика просто сільського клуба. Моя повага.
Були ще моменти в матчі, але іноді страшенно не вистачає якісного прийому м'яча від Михайла. Новий матч, і знову виводимо нашого нападника на воротаря.
Ой-ой-ой, ой-ой, і забивай, Траоре! Траоре! Траоре!
Падла!
У матчі проти Інгульця забиваємо свій перший гол за Шахтар. Наприкінці матчу отримуємо своє перше MVP. Граючи за Металіст, ми вилетіли з Ліги Європи. Але ж Шахтар ще залишився, тому матч проти Астани обов'язково потрібно перемагати. На початку матча пробуємо пробити повз ворота. Наступний момент. Цього разу не б'ємо, а використовуємо дриблінг. Обійшовши пару суперників, наносимо точний удар у дальній кут. Прекрасний гол від Мудрика. Матч ми виграли. За 9 матчів вдалося зробити 4 результативні дії, вже більш схоже на те, що було в попередньому сезоні, а головні матчі в Єврокубках ще попереду. Матч відповідь проти Астани не записався, але ми змогли знову їх виграти і навіть віддати гольову передачу. Повертаємось до УПЛ, і у нас матч проти колишньої команди. Мудрик налаштований по максимуму. І я теж. На 43-й хвилині успішно вриваємося у штрафний майданчик і завдаємо удару. Воротар робить відмінний сейв. У другому таймі Мудрик наглядно показує, що йому ще багато потрібно витратити часу на тренуваннях. На 65-й хвилині Зубков віддає в центр. Михайло включає всю свою швидкість і цього разу воротар безсилий. Під кінець матчу Траоре забиває другий і на цьому закриває всі питання. Ліга Європи. Пройшовши Астану, на нашому шляху став італійський бос Ювентус. На 16-й хвилині К'єза перевіряє нашого воротаря. Відповідаємо на це своєю атакою. Мудрик робить навіс на Бондаренка, і він чудово завершує момент. Не встигнувши випити баночку Рево за асист від Мудрика, Жезус порівнює рахунок. На 74-й хвилині Ювентус не реалізовує гольовий момент. Нічия. Хороший результат, все-таки ми грали на виїзді, а матч відповідь буде вдома.
<laughs> Погба в складі, подивіться на це гімно. Та він під допінгом. Так нечесно. Так нечесно.
На 10-й хвилині була чудова можливість відкрити рахунок.
І, блять. НТ.
На 36-й хвилині наш гравець вирішив прилягти та відпочити. Перший тайм закінчився по нулях, а ось у другому, на 53-й хвилині, ми створили чудовий момент. Наприкінці матчу Ювентус сильно тиснув на нашу оборону, але так і не забив, тому ми проходимо далі. У матчі УПЛ знову віддаємо асист на Траоре. Дуже легко грати, коли у тебе нападник реалізовує свої моменти. На 78-й хвилині Конамі показує, наскільки якісні у них ліцеві анімації. Ліга Європи. Цього разу ми вийшли на Борусію Дортмунд. Граючи проти цієї команди, ми не зустріли сильного опору. На 25-й хвилині забиваємо гол, на 51-й віддаємо асист і виграємо матч з рахунком 2-0. У матчі відповіді на мене чекав сюрприз.
Що це за хуя, блять?
Наприкінці першого тайму віддаємо асист. На 75-й хвилині віддаємо ще кращий асист.
Блять. Яка ж хуйня залетіла. Я намагався зупинити м'яч, але від Мудрика як від стіни просто залетів. <laughs> Від голови просто.
Так ми і закрили Борусію із загальним рахунком 4-0. Михайло, звичайно ж, взяв MVP матчу. Дербі проти Динамо. Шапаренко показує, як нам потрібно бити штрафні. У нашого гравця були моменти, але сьогодні успіх повернувся до нього задом. Матч ми програли з оцінкою 6,5. Повертаємось до Ліги Європи. Цього разу граємо проти Мілана. Легких суперників нам не дають. Вже у плані гри я зрозумів, що шансів на перемогу буде мало.
Кулаков в атаці, ну це все. А де Трауре? Трауре немає.
У першому матчі на Донбас-арені обидві команди мали моменти, але реалізувати їх ніхто не зміг. Все вирішиться в Італії. І знову патчмейкери передають привіт. На 26-й хвилині пропускаємо. Орігі забиває. У матчі у нас було кілька добрих моментів, щоб відігратися, але, на жаль, на цьому наш шлях у Єврокубках закінчується. Ми змогли дійти до півфіналу Ліги Європи. Це чудовий результат. Давайте підіб'ємо підсумки. Ми знову потрапили до збірної сезону, хоч він був неоднозначним. Початок сезону був повністю провалений, але під кінець справді вдалося реалізувати багато моментів. В УПЛ команда посіла друге місце, Марлісон став найкращим бомбардиром. Мудрик зіграв понад 40 матчів з урахуванням гри за Металіст на початку сезону. Зміг забити 5 голів і віддати 10 передач. Загальний рейтинг гравця прокачався на 2 пункти. Також є порівняння результатів за команду. Як бачите, за Шахтар статистика явно буде краще. Від вас прошу проявити активність у вигляді лайків та коментарів під відео. А наступного сезону буде чемпіонат світу, де наша збірна спробує показати, на що вона здатна. Дякую всім за перегляд цього відео. Скоро почуємося.